Леся Українка писала про себе так. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаї та голосіння, то ж була буря весняна, а не свята осіння.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, спи, мій малесенький, поки є час. Мило ти спатимеш, поки не знатимеш, що це печаль. Хутко прийматимеш е, лихо та жаль.
Тішся, дитина, поки що маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні.
Казка «Три метелики». Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, коштували мед і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогледілися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можуть знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу вже крильцями ворушили.